Так, отож, першого, другого і п'ятого жовтня ми запрошуємо всіх глядачів міста Тернополя, а також гостей нашого міста на відкриття театрального сезону. Це у нас вже вісімдесят перший театральний сезон. Нагадаю, що минулого року в грудні ми святкували вісімдесят років з часу створення нашого театру і дев'яносто п'ять років з часу створення тернопільських театральних вечорів Лесем Курбасом. Власне, першого, другого жовтня і п'ятого жовтня у нас три прем'єрних дні, як завжди. Відкриваємося комедією з музикою і танцями «Господиня заїзду» Карла Гольдоні. Постановча група, у постановчій групі відомий тандем уже режисера-постановника, заслуженого діяча мистецтв України В'ячеслава Жили, сценографа Мар'яна Савіцького зі Львова, художника з костюмів Олени Андрійчук з міста Івано-Франківськ. Мар'яна Савіцького наш глядач уже міг бачити його роботу, власне, сценографію у виставі «Глитай або павук» і «Політ над гніздом зозулі». Роботу художника з костюмів Олени Андрійчук глядач бачив уже у виставі «Глитай або павук» за Марком Кропивницьким минулого сезону. Ну, а роботи режисера-постановника В'ячеслава Жили, я думаю, рекламувати не потрібно. В'ячеслав Миколайович працює для тернопільського глядача, для молодого глядача. Свої постановки він, хоч, він завжди намагається вирішувати креативно, скажімо, шукати ізюминку і момент новизни. І, власне, у суботу і неділю він буде презентувати свою господиню заїзду. Власне, я думаю, вистава буде зі смаком, вистава буде і з музикою, і з танцями. І я думаю, гра наших молодих акторів, перечисляти, я думаю, вже їх не потрібно чи потрібно, зачарує кожного тернопільського глядача.
А про що вистава?
Якщо брати сюжет вистави коротко, якщо, якщо звернутися взагалі до самого Карла Гольдоні, то ви знаєте, що в тому столітті е, в, в, простим людом висміювався е, в, заможний люд, який у своїх титулах, у своїх е, мільйонах грошах уже, е, тобто вичерпав Свої можливості, можливо, навіть так сказати, тобто всі ці маркізи, графи, вони заїжджають в, в, в будь-який заїзд і живуть, можна так сказати, по-мажорному в лапках, так?
Коротко.
А от, власне, простий люд собі споглядає і дивиться на це все зовсім з іншого боку. Тобто вони в своєму багатстві забувають, як кохати, що потрібно, що таке взагалі кохання. І, власне, проста е, господиня заїзду хоче провчити трішки задерикуватих і е, таких собі заможних е, панів, аби вони знали, що таке життя по-справжньому і як потрібно по-справжньому кохати. А м, у нашій виставі, в принципі, не робиться акцент дуже на оці титули, е, можливо, воно і є, але більше з мого боку, е, більше йде акцент просто на красиву жінку, яка вміє і знає, як потрібно кохати. Про кохання. Е,
Чи можете ще сказати театральні новинки, які очікують нашого глядача?
нашого глядача про театральні новинки. Наступною прем'єру після Карла Гольдоні «Господиня заїзду» ми плануємо драму Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». Власне, це буде драма, тому що чомусь глядач ще, мабуть, шкільних років пам'ятає Кайдашиху і все думає, що це буде комедія. Власне, це буде драма наша, соціальна, вона не буде побутова, це буде, можливо, не драма, розпач, не вистава, а про те, аби ми все-таки задумалися, як ми живемо і що ми робимо в цьому світі. А сценічну редакцію, власне, зробив режисер-постановник цієї вистави, заслужений діяч мистецтв України Вадим Сікорський. І виставу плануємо, можливо, в листопаді, можливо, після театральних вечорів. Тобто вона зараз є в роботі, йде застільний період. Як тільки закінчиться прем'єра «Господині заїзду», відразу до роботи приступає Вадим Сікорський.
А про театральні вечори ви згадали.
Ем... <clears throat> У листопаді місяці театр планує провести Тернопільські театральні вечори, дебют. Власне, наголошую на слові дебют, адже взимку, коли був ювілей театру, ми просто провели оглядовий такий собі фестиваль, де нам в дарунок нашому театрові приїхали ближче з регіону театри з інших міст і показали свої прем'єрні вистави, кращі свої вистави. Цього разу ми все-таки хочемо нагадати міністерству, що в нас на Україні це єдиний фестиваль молодої української режисури, і не тільки української, адже в нас усі вісім фестивалів працювали режисери із Македонії, із, із Польщі, із Сербії, із Англії були запрошені гості. І ми хочемо ще раз нагадати про статус і про вартість нашого фестивалю, адже втратити ми його не можемо. А втратити ми можемо його дуже просто, адже е, Є таке, що дехто з чиновників міністерства можуть просто зробити такий фестиваль, подібний, не з нашою назвою, на теренах інших міст. І ми хотіли, аби влада із обласної ради і місцеві меценати підтримали наш фестиваль, адже Лесь Курбас все-таки починав з Тернополя, і тернопільські театральні вечори, вони таки мають своє безпосереднє коріння. Плануються театри зі Львова, з Івано-Франківська, з, е, з Хмельницька, з Рівного. Плануємо знову ж таки запросити наших друзів і колег із інших міст, із, із-за кордону також. Ідуть перемовини. Тобто уже ближче до листопада місяця, я думаю, буде прес-конференція, вже розширеніше, уже хто дав згоду приїхати на фестиваль, оргкомітет уже дасть вже зовсім інші відповіді на запитання. А те відкриватиме сезон і не лише буде працювати в діючому репертуарі, але й буде брати участь у фестивалях інших міст. дев'ятнадцятого вересня театр вже побував у місті Луцьку на фестиваль, на, всеукр... на першому всеукраїнському фестивалі за п'єсами Лесі Українки. Власне, ми возили нашу лісову пісню. Режисер постанови цієї вистави – народний артист України, головний режисер театру Олег Петрович Мосійчук. Наш театр себе гідно показав, ми привезли диплом учасника фестивалю. І уже двадцять першого жовтня театр братиме участь у регіональному фестивалі комедії «Золоті оплески Буковини» з комедією «Супниця або порцелянові пристрасті». Глядач вже бачив її в діючому репертуарі. Будемо чекати на якісь успіхи і перемоги. І, власне, плануємо прем'єру казки для нашого малого глядача. І, звісно, обіцяємо їм і зустріч з Дідом Морозом, Снігуренькою або з Миколаєм. Це ми вже будемо бачити, як у нас там будуть складатися плани ближче до Нового року. Але нашого малого глядача ми не оминаємо. Роботу з ними починаємо працювати з дев'ятого жовтня. Для них відкривається театральний сезон. Власне, у прем'єрній виставі наш оркестр під орудою диригента, заслуженого діяча мистецтв України Михайла Віятика уже буде не сидіти у ямі, так як це музична комедія, завжди оркестр супроводжує, які сидять у ямі. Завдяки В'ячеславу Миколайовичу наш театр піднімається все вище і вище. У комедії «За двома зайцями» оркестр сидів безпосередньо на сцені, а у цій виставі він буде, фактично, його будуть тримати атланти. В певній сценографії ви це вже зможете побачити. Вони будуть над усіма акторами, тобто і музичне оформлення, і аранжування Михайла В'ятика додасть такої драйвовості, креатизму і чогось, можливо, ну, такий момент новизни буде використаний.
Чорт, я знов забув всі вірші.
Мені достатньо вже Ну що ж, здається, що так усе і вийшло. Відмахнути її так взяти борг. Проста була, проста була задача. Мужчина, як бісквітний, як бісквітний торт, отриманий,
Отриманий.
отриманий на здачу. Слава
Слава муру! Моє серце з гармати він цілив, я піймався на цю авантюру.
Бо в кохання ніколи не вірив.
І Амуру, і пафосу слава, і вино, що нам кров зігріває, бо кохання то солодка приправа, що гіркою лиш зрідка буває.
Мужчина, як бісквітний, як ніжний торт, отриманий,
Отриманий.
отриманий на здачу. Слава
Слава муру! Моє серце з гармати він цілив, я піймався на цю авантюру.
Бо в кохання ніколи не вірив.
І Амуру, і пафосу слава, і вино, що нам кров зігріває, бо кохання то солодка приправа, що гіркою лиш зрідка буває.
Цього заперечити не можна, але він і його батько все протратили. І тепер ледве має на що жити. А любить Подати біля жінок і залицятися.
Видно, що він і хотів би бути щедрим та чорнобривим. І він дає якусь нікчемну дрібничку і хоче, щоб... Постривайте! Скоро приїде вся наша трупа. Ми почнемо грати в театрі, і тоді можна буде показати його так, що всім буде весело.
Юра, це три гривні куб.
У нас є актори, які на сцені зімітують кожнісінький характер.
Але якщо ви хочете жінок.
Який йобок! Мабуть, йому таки добре допекла якась жінка.
Ні, він зроду не був закоханий, дівчатка! Слухайте, давайте побавимося трошки. Якщо вам вдасться його скорити, слово дворянина, я зроблю вам розкішний подарунок.
Доки скоруються наші хороші актори, ми тут тим часом побавимося трошки.
У нас робота з дванадцятої до другої.
Так, е, ви хочете...
Е, молодь і подростки наші. Е, Анатолій Михайлович Гончарик, хореограф.
Ми вже з дійовими особами так поспілкувалися за кулісами.
Спілкуйтесь з ним. Микола Блаженко, він весь вокал, це він.
Це ми вже знаємо. Вячеслав Миколайович, Вячеслав Миколайович, таке буде запитання.
Що?
Автор пісень.
Що?
Автор пісень Олександр Папуша.
Автор пісень Олександр Папуша.
Вячеслав Миколайович, власне, питання ще і так до вас. Ми вже е, говорили і е, дали таку рекламу вже нашому оркестру, що завдяки вам, власне, починаючи з е, комедії «За двома зайцями», ви та, наш оркестр піднімаєте все вище і вище. От, власне, оцю концепцію розкажіть, що, власне, м, оркестр буде триматися на
Да. На два п'ятдесят підняли.
Так, вже на два п'ятдесят точно.
атлантах. Два слова і... Так, ріст оркестру, це так жартома.
Скажу.
А е, пан Михайло так більш-менш розкаже за музичне оформлення, чому воно, власне, чому, власне, таке аранжування. От декілька слів. Ви починаєте, ви підхоплюєте, будь ласка.
Да? Хорошо. Що вам розказати? Карло Гольдоні – це класик італійської комедії. Він перший в історії зняв маски з акторів. Бо раніше комедію грали в масках. Він перший зняв маски. І, власне, ми на ц-, на цьому і зупинились. Да? Ми спочатку вистави знімаємо з акторів маски.
Чому саме цю п'єсу було вибрано для прем'єри?
Чому? Тому що ми хочемо гімн жіноцтву заспівати. Бо дуже любимо женщин.
Це символічно, це пов'язано з сучасними подіями в Україні.
Е, безумовно, є аналогії. Ну, наприклад, е, Карло Гольдоні писав цю п'єсу, знущаючись в свій час над аристократією. А ми в свій час теж маємо аристократів в Верховній Раді. Знаєте, да? І не тільки в Верховній Раді.
Знаємо, що вас також.
Аристократів багато, да? І ми трошки над ними сміємось. Бо ж це наші реалії.
Знаємо, що ваших акторів також образила аристократи влади Тернопільської.
Скажімо прямо, да, зняли у нас п'ятдесят процентів доплати за статус академічного театру. Ніде такого немає, а з нас зняли. І це суттєво вдарило по наших кишенях.
Чи очікуєте, що прийдуть ці владоможці, які тиснуть на кнопки?
Чекаємо і хочемо з ними зустрітись, переговорити, як вони ставляться до нашого театру, як вони фінансують нас, взагалі про ситуацію в театрі, хочемо з ними побесідувати.
А коли востаннє були е, такі зустрічі? Чи?
Остання зустріч, ну, напевно, минулого року, в кінці сезону була зустріч, але до розмови конструктивної не вийшло.
Якщо ще можна про п'єсу, які особливості ви внесли свої режисерське бачення?
Ну, по-перше, ми додали музики. Ми додали хореографії. Хоча Карло Гольдоні в свій час перший ввів музику в виставу, в комедію, бо канони були певні. Він ввів музику, він ввів хореографію. І ми намагаємось то саме робити. Мало того, з італійським таким присмаком. Ну, такий а-ля Санремо. От. Ну, власне, ви можете спілкуватись.
Анатолій Михайлович.
Анатолій Михайлович Гончарик, хореограф, Михайло Федорович, майже як Янукович, віятик, диригент, який автор музики, аранжування, Саша Папуша, який написав тексти пісень, Микола Зіновійович Блаженко, який вокалом займався. І у нас так, всі, хто не співають, співають, всі, хто не танцює, танцюють. І грають, і класні.
Власне, пане Михайло, будь ласка, за музику, чому вона е, за тексти пісень, чому вона, власне,
Говоріть з ними, я вже не говорю.
Ну, справа в тому, що е, важкість е, такого синтетичного театру в тому, що тут все роблять актори.
така?
Тут нема у нас е, такого балету, нема вокалістів, е, професіоналів, це все роблять актори. По мірі своїх можливостей, по мірі свого таланту, і це, мені здається, вдається. Воно важ-, важко, але в той же час і окраса в цьому, тому що актор драматичний, він якось ем, менше має оцього штампу професійного танцівника чи професійного е, вокаліста, і це виходить е, живіше, аніж це було б в театрі опери чи там оперети. І, ну, це на мій погляд так, я не знаю, чи всі зі мною згодні. Воно важко, важче, безперечно, працювати, чисто з технічної сторони. От. Але в той же час результат, якщо навіть робимо якісь спрощення, то все одно результат виходить кращим, ніж це було професійний балет, він собі підтанцював, від, відтьопав і побіг за куліси. А тут все йде, такий конгломерат у нас виходить синтетич, синтетики, оцього, синтетики театру. Дійсно такого хорошого театру, я так думаю.
Пане Михайле, ви, вас тримають атланти.
Добре, добре. Ну, да, тримають. Ну, тут рахуйте, тут музика від е, класики, і тут і мандоліна є, і такий народний італійський інструмент. Від мандоліни аж до сучасних ритмів, сучасних джазових ритмів. Все практично у виставі використано. Від, від істоків, рахуйте, до все, весь, весь такий спектр музичних е, е, номерів, музичних жанрів використано. І я рахую, що музика, в принципі, вдалася, і актори грають чудово. Будемо надіятися на успішну прем'єру.
Класичної оперети. Актори грають, співають, чудова музика написана заслуженим діячем мистецтв Віятиком. Задача була така, щоб актори могли донести ту чарівність музики і в характері. Звичайно, вони не є професійними всі співаками, але це співаючі актори. І я думаю, що буде цікаво глядачеві послухати і музику, і акторську гру на сцені.
Показують прошарок звичайних, звичайно собі дам, які теж мріють і про діаманти, і про, і про кохання, і як кожна жінка хоче справжнього кохання, але, власне, ті діаманти спокушають їх на деякі некрасиві речі. Власне, от м- граф Дальба Фльорита в особі актора Юрія Черненка.
Фіорита, та.
Юрію, як вам далася ця роль?
Е, ні, ну та ще, ще по-перше, не вдалася. Най, найбільше, найбільше важко е, зробити вседозволеність, тому що, в принципі, е, як вихідна подія, людина заробила всі гроші, масу, і вона грошей не рахує. А оце відчуття вседозволеності, коли я весь час в буденному житті гроші рахую до копійки, оце от, що діаманти то діаманти, дівчата то дівчата, накрити на п'ять, на десять. Тобто немає е, е, ні почуття такту е, в мого персонажа, ні, ні почуття якоїсь скромності, ні абсолютно ніякої заощадливості. Він все. Оце найтяжче зробити. З моєї, з моєї природньої, від, від моєї природи перейти до природи графа. Важко. Але, але, в, в основа цього, цієї, цієї п'єси є конфлікт. Конфлікт. Ми, дуже гарно мені то подобається, що в нас конфлікт з Маркізом є постійно, в кожній сцені, в кожному, в кожному слові, в кожному погляді. Конфлікт з Маркізом. Інша справа з кавалером, а конфлікт народжується аж пізніше, але, але в, в цій виставі, я думаю, що людям буде цікаво, цікаво подивитися на е, сучасних псевдографів і псевдомаркізів, бо воно, в принципі, куповане все. Так як зараз звання купля... так як, так як зараз посади, так само і граф купив графство.
А Маркіз, Маркіз, заслужений артист України Сергій Павлович,
Все, все купляється.
Продав маркіза.
що ви купили у цій виставі?
Він же все
<laughs>
Я продав.
продав.
Графство, а ви?
Він же все продав.
Приходьте на виставу, і буде тоді цікаво, що я куплю, подивитеся і, і все зрозумієте.
Кавалер, власне, кавалер,
Чи кавалер буде спокушений, чи не буде?
Кавалер, приходьте на виставу, як сказав Сергій Павлович, і побачите, чи буде кавалер спокушений чи спокусаний.
Спокусаний буде точно, а чи спокушений, приходьте і подивіться.
Ну, спокусливі у нашій виставі залишаються жінки. Це е, е, Мірандоліни. Е, власне, вони в нас господині, будуть і господині прем'єр, і господині цієї вистави. Це Оксана Сачко і Оксана Мелінович. Обидві Оксани будуть спокушати усіх мужчин, будуть їх по, ч- черзі, так.
По черзі, Іра, по черзі, ми будемо. Ми разом не будемо, тому що нас не можна
Будуть вчити їх. Вони їх спочатку провчать, а потім навчать
Це було би цікаво.
Ні, ну, Навчать.
справжнього кохання. Так, але е, їхнє серце лежить не за діаманти, не за хустки, а справжнє кохання
Приходьте на виставу
І ви побачите, ми не будемо розкривати наші секрети.
Фабриціо Микола Блаженний.
Бо це в нас як детективна історія.
Дійсно, прочитайте п'єсу, все будете знати. Варто прочитати п'єсу перед тим, як йти на спектакль.
Не варто.
Варто, варто, варто. Щоб знати хоч хто що говорить.
Я мушу, я мушу сказати, що у нас дуже класні артисти. Таких артистів немає ніде в Україні.
Так.
Вони найкращі, вони справжні зірки. І на них треба ходити, дивитись, любити їх, на руках носити. Тому що таких, як в Тернополі, ніде немає.
А ну ж.
Кусі е, Мірандоліні наші дві актриси Деяніра і Ортензія, це Юлія Яблонська і Ольга Скала.
Це моя жінка говорить.
Вони теж будуть е, вносити е, м- м, ізюминку комедійності у своїх характерах і, сподіватимемося, теж, теж частину м, чоловічих сердець розіб'ють на повал.
Все, кла- а чого він такий товстий?
Не знаю.
Він похудав.
Ні, цей костюм на нього явно великий.
О! Отлично, отлично.
Поставте.
Супер.
Скажіть, а бантики можна зробити будь-яку золотисту?
Не треба, мо- мо- можна без бантиків, він на горі не видно буде.
Так.
Да. Не треба, не треба.
А на поклон він буде виходити?
А?
На поклон.
А, як же?
Здрасте, одна значить бантик.
Хорошо, добре.
Можна зробити случай?
Тільки йому оту ліву штанінку під, піднесіть до гори.
Я зрозуміла.
Так. Ой, красавець. Супер.
Він так скоро враження.
П'ємо на свого такого.
Репетиції ми всі жартуємо.
Кажуть, яке зазначте, що ми всі тверезі, на своєї дурі хватає.
Просто в акторів у нас усіх дуже велике почуття гумору.
Так.
На жаль, фірма пошила два лівих туфля.
Лівими руками два лівих.
Туфлі чи туфля?
Мешти.
Мешти!
Але мистецтво потребує жертв, і актриса буде терпіти і грати, аби глядачеві було добре.
Вона і так е, по ролі вона плаче там більше і сміється. <laughs> Так і сміється. Бідолаха. Нічого, все.
А Коля сьогодні вийшов і відкрив їх назовні.
Але ж вийшов.
Ні, вийшов, відкрив.
Встиг?
Добре, що оркестр звідти не злетів. Перед Коля раз і потягнув.
Встиг. Відкрив. Ну нічого, завіс злетіли трохи, ну нічого.
Ні, то, то ви, ви, ви
Поправлять.